Привітики, привітики всім. Отакий цікавий буде сьогодні ефір. Якщо чути мене, кажіть. Сьогодні такий ще сніжок впав на вулиці, цікавий такий. І так гарно на вулиці, біленько. І буду зараз просто розповідати якісь історії, веселі історії з модальності, веселі історії просто поговорити на ту тему, де ми можемо проявлятися більше, як проявлятися, як взагалі інколи нас, а <laughs> мене так точно було колись таке відчуття, ніби щось мене тормозить, або <laughs> якимось чином я дуже хочу щось комусь доказати, і йти в якусь неправильність або правильність, тобто засуджуючи або себе, таким чином десь, ну, не даючи просто вільно спілкуватися таким, як я є, який я просто можу бути. І це про те, якраз, що Access, в принципі, може давати і бути от з і постановкою голосу теж може бути, бути різні зміни, як я колись проходив певні курси. Це теж було весело, про постановку голосу, де нас вчили там різні робити прийоми на голос, там, тренуватися. Ну і це не про те, що ми можемо, звичайно, тренувати дикцію, і це не про те, що з цим там нічого не робити, бо це, це теж можна використовувати. Але якщо, якщо е, за допомогою певних якихось е, отих е, певних своїх точок зору, або якихось страхів, або те, що вас е, певним чином, якраз те, що я сказав на початку, тормозить, от і ви десь можете це е, в думковому процесі подивитися, то Access допомагає подивитися насправді, на якому рівні це закладено, а, чи це було, можливо, пов'язано з якоюсь е, теперішнім життям, як я кажу, <laughs> а може бути з іншим е, життям е, насправді. Так, щось я бачу. Так, так, так. Е. Я почав прямий ефір, але дивлюся, що... Чи чути мене? Та, бачу, хтось там доєднується. Привіт, привіт, Ка... Катя. Катерина. Привіт. Та, та я тут розповідаю про різні дії Access-системи, та якщо цікаво вам, якщо ви десь чули за неї, чи можливо у вас є якісь запитання, розповідаю просто свою історію відносно будь-якої комунікації, чи це може бути будь-яка інша якась діяльність, в незалежності, з чим воно пов'язано. А, а дуже класно, насправді, можна говорити про... Мені особисто подобається розповідати, коли люди запитують, ну, такі от запитання, а що робить сесія, та на що вона впливає, яким чином а, взагалі відбувається якась, ну, що ми робимо на, на цій сесії, та для чого ми туди йдемо, що ми бажаємо, чи ми йдемо за відчуттями, чи ми йдемо за якимось своїми е, усвідомленнями, або е, дуже часто ми шукаємо відповіді е, от, на хвилюючі наші питання, ну і насправді е, формуючи, я думаю, якщо хтось буде потім переглядати, або вже привіт, хто там доєднується, бачу, Іринка доєдналася. Та, привіт, привіт. Не знаю, чи мене чути, просто якщо напишіть, хто там доєднується, бо я так е, в одному цьому е, спілкуюся поки що, бо тільки-тільки розпочав ефір. Якщо там буде цікаво, просто можете там щось писати, якщо у вас, можливо, ви були вже десь на якихось таких цікавих ефірах про таку діяльність, яка пов'язана з вашим тілом, з вашим здоров'ям, а ще й з ментальним певним здоров'ям, <laughs> але можна сказати, що це, я думаю, дуже цікава тема, і багато можна ще говорити про те, де ми можемо навіть не усвідомлювати, з чим ми маємо справу. І це от теж про те, де я дізнався для себе багато таких от, ну, інформації, такої інформації, яка стала для мене відкриттям в моєму житті і взагалі принесла більше ясності з тим, що я зараз вибираю в своєму житті, який вибір я можу зробити з легкістю. От, але інколи люди вибирають це на, ну, як вони можуть вибирати, і окей, якщо для них це підходить, і вони можуть вибирати таким чином. Але ця модальність дає можливість вибирати за, як, як, ну, можливо, термін чули, за енергією, за тим, насправді, що для вас є вашим. Бо дев'яносто вісім відсотків, як <laughs> дуже цікаво говориться, модальність не належить нам, і як це взагалі відбувається, як це зрозуміти, і як насправді. То це якраз про ті відповіді, що я казав, що мозок насправді працює таким певним чином, і ви дуже довго можете шукати ту відповідь, і такі, а чи правильна ця відповідь, чи була вона вірна, чи можливо це якось не дуже влаштовувало якось вас, та, бо ви мали якісь певні свої там переконання, як, або точки зору відносно чогось. Ну, але по певним чином і точка зору можна те, може бути вкладом. <laughs> І це теж не про те, що тобто нам зовсім не потрібно щось, е, ну, типу, від чогось відмовлятися, це про те, що буде для нас легко. І це теж певні переконання. От. Але що ще ми робимо? Ми даємо можливість е, е, певним, як я кажу, е, таким поясненням, як я це оприділив, е, якось, е, наскільки це можливо, за допомогою прикладу комп'ютера, який е, дає можливість е, вивільнити оці от, е, як я кажу, биті пікселі. Якщо ви колись стискали жорсткий диском, таким, е, такий приклад, от, то цей жорсткий диск, коли він там десь якісь файли ми якось там, я вже комп'ютерно не буду йти, <laughs> там, що відбувається, коли там воно якось пошкоджується, да, якийсь файл, і ми певний час якийсь щось там чистимо, кеш чистимо, ще щось там чистимо. От. І це як щось схоже на те, що з'являється в нашій голові, але насправді як ми, ну, що ми з цим робимо, чи взагалі, а, да, ну, якщо ви знаєте, що відбувається з будь-якою комп'ютерною, да, якоюсь активністю, от, то, відповідно, що далі відбувається, які, ну, моменти, та? Але, ну, Access якраз дає можливість вивільнити оті от такі, я би сказав, певні, як вони кажуть, заряди, або чому? Тому що оце якраз і є тими бікс... битими пікселями або певними структурами, які певною плотністю залягли в нашій тілі або виглядають як напруження, як я кажу. От. І таким чином ще допомагають вивільнити, можливо, ті якісь, як я вже десь там писав, травматичні певні такі, і ще дати більшості усвідомлення, а з ким і чим ми зараз взагалі комунікуємо, комуніци, кому, ну, комунікуємо, та? Можна просто комунікація, та, сказати, або, або взаємодія, взаємна якась дія. Я б так, отак от більше кажу, що це просто якась діяльність, і насправді є ще багато всього, що ми можемо просто, ну, якось з цим питатися, чи буде для нас, от і Access вчить йти з запитаннями. І це насправді от потужний інструмент, що дає можливість багато-багато-багато повідкривати таких от цікавих деталей, деталей для того, щоб, наприклад, коли ми, ну, я особисто можу розказати свої приклади, коли я багато-багато е, досліджував і тіло, і тілесні процеси, і там, як воно насправді е, функціонує. От, привіт, Саша, Саша, Саша доєднався. Та, привіт, таки привіт. Е, якщо мене чути, е, то там, да, не знаю, чи чути.
Ладно, не чути, то будемо говорити так, оскільки, оскільки <laughs> буде відбуватися ефір. От. Ну, я, в принципі, вже сказав те, що і це такий ефір трохи і запрошення, якщо є більше вам якось ви відчуваєте, що щось з цим вже давно міняється, можливо, ви бачите, які зміни взагалі відбуваються в світі, відбувається якась така різна, різна, всяка різна діяльність, то це теж про те, щоб більше мати ясності з цим, що теж дасть вам певне розуміння, інший, я би сказав, погляд на ті події, або просто будь-які події, які відбуваються в світі через призму, або, ну, по, поденпок, <laughs> як я кажу, поденпок це та призма це як би таке, але та, та, привітики, та, зразу там хтось заходить. Та. То я розповідаю про те, як насправді допомагає, в принципі, більше знайти ясності. От я там таке відео теж з більш різкості, як користуватися і в моменті навіть на консультації деколи, або просто якщо ти ви відбуваєте на сесії, можливо, колись були на сесії, відбувається прям моментальна зміна, і ви цей стан відчуваєте через тіло. От. І це тоді, коли розслабляється тіло. І воно не тільки розслабляється, а, ну, як би я би сказав, вивантажує певні оці м, напруження, або якщо ми можемо ще й проговорити їх, які там, бо буває різні е, там цікаві, як я кажу, моменти. От, і не завжди це про приємність, інколи буває про якусь активність. От, але людина може перевертатися, там, рухатися, і ця сесія, в принципі, дуже класна, що можна і переривати сесію, і вона не втрачає свої дії якоїсь там, що десь я колись, коли був, ну, більше практикував, наприклад, там остеопатичні техніки, де десь ви, можливо, десь теж, якщо робили, то, то, то сеанс остеопатичний, в принципі, переривати, ну, на той час, коли я працював, не дуже рекомендувалося, і обов'язково треба щось там дотягнути, доробити фасцію якусь там, ще там <laughs> якусь певну. Вот. Але наскільки це, ну, насправді працює, звичайно, воно працює, якщо остеопатія досить теж вона дієвий інструмент. От. Але ми більше про те, як... Ну, бо, в принципі, це теж інструмент, і всі е, інструменти, які є в Access теж американській цій системі, бо там є ще й тілесні процеси, які теж е, дуже цікаво працюють е, на зміну, в принципі, е, і з здоров'ям, і зміна взагалі з тим, чому ви, ви прийшли до такого стану тіла, і чому, ну, таке різне відбувається насправді, і деколи люди сидять на антидепресантах, це теж ще те питання. Так, хтось там зайшов, бачу, хтось там зайшов, та, і вийшов, та як ще краще.
Вот. І що ще? Про що ще я би хотів таке поговорити? Ну, загалом, це якраз про ту більшу, більшу комунікацію з усім, насправді, хто і що, ну, через навіть тілесний стан, відчуття здоров'я нашого теж, як момент якраз от того, наскільки ми можемо от, бути в контакті насправді з своєю присутністю, а присутність, да, насправді дуже важлива. Для мене, я, моя точка зору, да, і це про те, наскільки ми чітко можемо сформулювати щось, якщо ми працюємо, якщо десь якась робота пов'язана з такою активною якоюсь, ну, що треба доносити чітку, чіткість інформації або, можливо, щось там. Це теж про легкість з цим, наскільки ми можемо піти в оце запитання, як легко про це можна там і, в принципі, як може траплятися навіть з роботою. І це теж дуже цікаво спостерігати, як змінюються навіть <laughs> такі різні, різні напрямки, коли люди працюють. І, ну, про це теж можна розповідати і говорити. От. Але я вже, в принципі, сказав і сказав про те, як, який вплив має, бо ефір, в принципі, був про це, і про те, ну, як оцей вплив, типу, або що, що робить Access-сесія, та? То це був ефір, врешті, про те, що насправді відбувається на сесії. От. І можна говорити ще багато процесів, от, які трапляються на сесіях, де може бути певні стани, які пов'язані не з цим життям, або ще певних, я би сказав, впливів різних, що дозволяє, в принципі, забрати оцей, я би сказав, певне, певне напруження, в принципі, і дати можливість от, нам більше ясніше, чіткіше, здоровіше, краще себе, можливо, якось легше почуватися з присутністю і кайфом в своєму житті. <laughs> От, і це про кайфушки. Кайфушки просто з радості, бо ми є великим, насправді, скарбом вже. <laughs> І це про це. Тож, якщо ви будете слухати цей ефір, можливо, десь в записі, то яким вкладом це може бути, якщо ви відкриєте для себе, і запрошую вас чотирнадцятого числа, в день таких, як там, там я, ну, це не те, що я прям порівняв закоханих день, ну, але що якщо навіть парою ви прийдете і отримаєте для себе більше розширення з вашим життям і з вашими мріями і всім е, тими цілями, можливо, якими ви хотіли, щоб вони е, прийшли до вас якось е, з легкістю і з кайфушністю, і з, можливо, ще якимось такими цікавими для вас подіями, то це якраз запрошення на клас Access Bars. І е, буду радий бачити, повзаємодіяти, і яким кланом насправді це буде для всіх і для нас, зокрема, хто вибере цей клас. І всім доброго і чарівного вечора. Виключаємо.